Вітаю! На цій ділянці два роки тому був виселений гравій. І що з ним сталося? Всі ці камінці, вони покрилися просто різноманітним сміттям, яке потрібно якось прибирати. Єдиний варіант, як це зробити, це повністю потрібно зняти камінь, його промити, прочистити все від цього сміття, але є спосіб набагато кращий. Потрібно його зафіксувати так, щоб ми могли здути або там змити оце весь бруд та сміття і е, не тратити на це багато часу. На цій ділянці ми зараз повністю знімаємо все каміння, бо буде дуже довго його перебирати, перемивати. Ми поставимо нове і продемонструємо, як е, працювати з фіксатором каміння саме на цій ділянці. Ми повністю убрали все старе каміння з всім сміттям, поставили нове та трішки його промили. Тепер ми будемо наносити такий розчин. Це спеціальний гравійний клей, призначений для фіксації каміння. Каміння, гальки, кори. Він фіксує саме гравій і не дає якби розсипатися йому, дає змогу гарно доглядати за камінням. Так, і ще робить ефект мокрого каміння. Але це ми покажемо вам трошки пізніше. Після того, як ми підготовили повністю каміння, там виложили його нове або перемили ваше вже старе, що ми робимо? Ми наповнюємо звичайний садовий розпилювач нашим гравійним клеєм. Так, починаємо наносити перший шар. Це, цей засіб наноситься в три шари. Тобто перший шар ми нанесли, взяли чимось, трошки його розгорнули, щоб воно краще проникло. І потім е, вирівняли його і там гарненько розтрамбували, щоб воно вже було рівненько. Після чого, е, після висихання, ми наносимо другий шар, потім третій шар. Ми завершили фіксувати наш камінь, і тепер ми подивимося, що у нас вийшло. Камінь повністю зафіксований. Якщо сюди попадає якийсь бруд, пил, його можна легко здути чимось або змити під ну, невеличким тиском води. Ваші домашні улюбленці захочуть розгорнути цей камінь, у них нічого не вийде, тому що він зафіксований надійно. На відміну від того камня, який не був зафіксований. Тепер раді експерименту ми вам покажемо, як виглядає догляд за обробленим камінням та необробленим.